Добрий ранок, я Ігор Косован. Вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми хочемо брати Біблію, знаєте, як основу свого життя. Ми роздивляємося Біблію як духовну їжу. Ми роздивляємося Біблію як, не знаю, духовне питво, яким ми насичуємо свою внутрішню людину і стаємо сильними. Ось чому ми не пропускаємо дня, щоб ми не звернулися до Біблії. Ми не пропускаємо дня, щоб не провести часу з Богом. Тому що ми розуміємо, що одна година з Біблією, 10 хвилин з Біблією – це 10 хвилин з Богом. Якщо ви не проводите часу з Біблією, ви не проводите час з Богом. Тому я вітаю вас, ми проведемо зараз час з Богом через те, що ми з Його Словом проведемо час в нашій телепередачі. Ми досліджуємо або вивчаємо, навчаємося у Ісуса Навина. Цікавий чоловік, який знав Бога, герой віри, який був успішним в своєму житті. Я вірю, що це важливий дуже принцип життєвий. Підглядай за тими, хто успішний. Те, що зробило їх успішними, зробить і тебе. Якщо ми будемо вірити в ті самі речі, ми будемо мати той самий результат. Якщо ми будемо робити ті самі кроки, що робив Ісус Навин, ми будемо мати той самий результат. А я вам скажу, цей чоловік досягнув в своєму житті все, що Бог помістив в його серце. Бог йому сказав, що приведу тебе в обіцяну землю, і де ти ходив своїми ногами, тим ти будеш володіти. Так і сталося. Слава Господу! Я хочу, щоб в усіх сферах життя, у вас, у нас, ми мали той самий успіх. Все те, що Бог кладе в наше серце, щоб ми то мали. Амінь, амінь. В восьмому вірші першого розділу книги Ісуса Навина Бог дає йому пораду, яку Ісус Навин взяв як принцип життєвий. І давайте ми прочитаємо це місце і будемо навчатися з нього. Нехай слово моє, каже Бог, не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про нього вдень і вночі, щоби додержувати і чинити або робити, виконувати все, що написано в ньому. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Ми вже декілька програм розбираємо цей вірш і беремо поради з нього. І ми зараз знаходимося саме в цьому дослідженні. Нам потрібно бути виконавцями Божого Слова. Нам треба перейти з місця, де ми просто чули Слово Боже, тому що це не просто, знаєте, гарна музика, а це хороші поради. Я би сказав, навіть це заповіді, це накази. Якщо ви бажаєте мати успіх в своєму житті, вам треба ставитися до Божого Слова таким чином. Бог дав мені пораду, я її зроблю, я її виконую, я зроблю те, що Біблія навчає. Я буду таким, як Слово Боже говорить. І сьогодні я хочу, щоб ми повчилися виконанню Божого Слова в контексті наших стосунків, відносин.
Знаєте, є деякі важливі такі стосунки в нашому житті, на які нам потрібно, правда, звертати увагу і приділяти тому час. І давайте сьогодні поговоримо про друзів. Знаєте, що дружба є дуже важливою. У кожної людини повинні бути друзі. І у кожного з нас є ближчі друзі, більш далекі друзі. Є люди, з якими ми співпрацюємо чи працюємо, є люди, з якими ми товаришуємо, хоч би була робота чи ні, ми все одно лишимося друзями. І кожен із нас має таку різного рівня дружбу з різними людьми. І, звичайно, що кожен із нас не може товаришувати з усім світом. Ми не можемо товаришувати з 7 мільярдами людей, які живуть на землі. Але у кожного з нас є, повторюся, більш близькі друзі, є просто товариші, колеги, є люди, можливо, сусіди, маємо хороші, дружні стосунки. І я хотів би всього цього разом торкнутися Божим Словом. Подивіться, це обітниці Божі, це план Божий, щоб у вас було багато друзів. Різного рівня, багато друзів. Дружні стосунки на роботі, дружні стосунки в церкві, дружні стосунки з колегами, друзі, з якими ви друзі багато років, і так далі, тому подібне. Тепер подивіться, є люди, які живуть в самотності. Є люди, які живуть, можуть жити в великому будинку, бути самотніми, в великому місті бути самотніми. Стільки людей навіть покінчують життя самогубством, живучи в мільйонних містах. І одна із причин – це самотність. У мене немає друзів, я сам, я ні з ким не спілкуюся. І життя втрачає сенс тоді, і люди приймають якісь неправильні рішення. Тепер подивіться, Біблія дає нам поради і дає науку, як мати друзів. І я вам скажу, до цієї науки треба поставитися таким чином, що це не байка, яку ми послухали, а треба їх виконувати. Ось принцип, який взяв в своє життя Ісус Навин, і що ми повинні зробити життєвим принципом, ми виконуємо Боже Слово. Ми не тільки чуємо поради, ми їх робимо. Подивіться, Біблія, наприклад, каже дуже ясно, що ми були дружніми. Якщо ви бажаєте мати друзів, вам необхідно бути дружніми. Це означає, що вам потрібно бути добрими, привітними, вам потрібно бути уважними, вам потрібно слухати, вам потрібно зробити важливими цих людей в своєму житті. Знаєте, всі ці прості такі закони і принципи, якщо їх виконувати, вони починають нас благословляти. Вам потрібно бути вірними. Знаєте, є такий простий принцип. Коли біда, Біблія так каже, що друг пізнається в тяжкий час. Я вам скажу, якщо у ваших друзів труднощі або якісь важкі часи, вам треба бути поряд. Вам треба бути поряд, підтримувати, молитися, перезвонювати, підбадьорювати, говорити хороші слова, заходити в гості. Знаєте, всі ці речі формують дружбу. І таким чином дружба стає сильною. Пам'ятаєте, як Ісус навчає нас про виконання слова, Він каже: не говоріть мені, Господи, Господи, а ви не робите те, чого я навчаю.
Він каже, та людина, яка слухає мої слова і виконує їх, слухає і виконує. Ось чого ми навчаємося вже якийсь час. Якщо ви бажаєте бачити, що Слово Боже виконується в вашому житті, що ви отримаєте свою обіцяну землю, що обітниці Божі приходять, вам потрібно перейти з місця, де ви просто слухач Божого Слова, до того, що ви виконуєте Боже Слово. Амінь. Слава Господу. І тому Ісус каже, хто слухає моє Слово і виконує, він схожий на людину, <clears throat> яка прийняла рішення збудувати будинок. Коли ми хочемо будувати будинок, я перепрошую, то те, з чого ми починаємо, ми не починаємо фарбувати стіни, бо стін ще немає. Ми починаємо робити фундамент. Ми навіть не починаємо будувати сам будинок. Ми робимо фундамент, тому що на ньому буде стояти вся будівля. Просто вчора по одним справам я був в підвалі дуже великого будинку. І це Центральний палац культури в Чернівцях, і нам треба було дещо там подивитися. І я вам скажу, я походив по тим підвалам, подивився ті стіни, я подивився ту основу, на якій стоїть велика будівля. І я вам скажу, це вражає. Часом навіть стоїш, дивишся, думаєш, невже потрібно було настільки товсті стіни зробити в підвалі? Я вам скажу, що в деяких місцях там метрові стіни і всякі перегородки. Здається, просто перегородка, але вона зроблена настільки масивною, тому що люди розуміють, що прийдуть різні часи, можливо, землетрус, можливо, те, що десь щось просяде. Будівля повинна мати сильну основу, тоді вона буде стояти. Тепер подивіться, Христос каже, якщо ви слухаєте Слово і його виконуєте, то ви робите основу. Амінь. Що є основою в нашому житті? Виконання Божого Слова. Ми говоримо зараз про дружбу. Як мати хороших друзів? Як мати друзів, які не покинуть вас і в важкі часи? Як мати друзів, з якими у вас хороші стосунки, і ви насолоджуєтесь ними? Нам потрібно виконувати Боже Слово. Я повторюся, бути добрими. Прощати, якщо потрібно, важкий час підтримати, спілкуватися, приділяти увагу. Всі ці речі, якщо ми їх будемо не тільки чути, а робити, всі ці речі сформують в нашому житті сильний будинок дружби. Слава Господу! Таким чином ми будемо благословені, будемо радуватися. Ми говоримо про Ісуса Навина, який чув від Бога поради, і він зробив ті поради, і це зробило їх успішними, його успішним. Це зробить і вас успішними, якщо ви будете не тільки слухачами Божого Слова і порад від Бога, але будете виконавцями. Я благословляю вас. Я бажаю вам багато друзів. Я бажаю вам в першу чергу бути виконавцем Божого Слова, тому що виконання Божого Слова зробить вас дружніми, зробить вас хорошим товаришем, і у вас завжди буде повно друзів. Я благословляю вас. Нехай все у вас буде добре. І ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі.